Чи чули ви прекрасну історію про те, як Цукренко переміг Український культурний фонд? Отже, я нагадаю для тих, хто був по, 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 попри, поза контекстом, новину цього тижня, яка, мені здається, дуже важливою. І ми зараз подивимося декілька відео, а потім я поясню, чому я згадала про Альберта. Музикант, учасник групи «Хамерман» знищує віруси і журналіст Альберт Цукренко виграв суд проти Українського культурного фонду, бо у дві тисячі двадцять другого року Цукренка виключили з експертів фонду за порушення моральних норм. Якщо ви пам'ятаєте виступи хамерманів, то ви можете здогадатися, які саме моральні норми, на думку тих, хто виключили Цукренка, порушує Альберт. Але, перш ніж ми поговоримо про Альберта і про його історію детальніше, мені хочеться показати ще одну людину, заради якої ми сьогодні теж зібралися. Тим більше, що він об'єднує нас місточком з темою Лободи і темою культури. Дивимося.
В будь-якому разі краще перевзутися, ніж не довзутися, що відбулося з багатьма українськими артистами, які досі знаходяться в Росії і виступають в тому числі на концертах на підтримку війни.
Олександр Ткаченко, який говорить, що краще перевзутися, ніж недовзутися. Як це відбувається з багатьма українськими артистами? Мені здається, що коли ми говоримо про перевзування, то треба не оцінювати їх з гіршими, а порівнювати їх з кращими. Але ну, такий уже у нас міністр культури, який сам перевзувся, і тому його орієнтир орієнтуватися на гірші результати, а не орієнтуватися на кращі. І казати, що добре, що щось сталося, бо могло ж бути іще гірше. Отакий у нас офігенний міністр культури. А тепер я хочу вам нагадати, що під час мистець... книжкового арсеналу, мистецькому арсеналі проти Олександра Ткаченка, коли він проводив публічну дискусію у мистецькому арсеналі, вийшли протестувальники, які тримали плакати стосовно того, що Ткаченко має піти, Ткаченко геть, Ткаченко у відставку, розграбовані музеї, діяльність Ткаченка. І, власне, один із організаторів цього протесту – це Саша Биченко, креативний директор і співзасновник студії «Культура». І цей протест було організовано для того, щоб привернути увагу до того, що активна українська культурна спільнота намагається зупинити Ткаченка у його бездіяльності, зупинити його у саботажі культурного, культурної роботи культурної індустрії і натякнути взагалі-то нарешті Кабінету міністрів, що зрештою треба сказати Ткаченкові до побачення. Ткаченко після дискусії, яка відбулася в мистецькому арсеналі, підійшов до протестуючих і сказав таке.
Хотіли б з'ясувати такий несподіваний сплеск і його причини.
Як ви думаєте, через що це цей сплеск акцій протесту?
Ну, з того, що я бачу, з того, що не відповідає дійсності. Тому ставлюся до цього філософськи, навіть сам проголосував за цій петиції.
Розграбовані музеї, як культурна спільнота заявляє, що не було вказівок від Міністерства культури.
За час війни нами евакуйовано сотні тисяч музейних експонатів. Ті експонати, які, на жаль, на територіях, які були швидко окуповані, фізично неможливо було вивезти, у нас немає закону превентивного евакуації. Тобто, якби він був, ми могли б до війни, не знаючи, звідки кого будуть атакувати, щось перевозити.
У відставку не готові йти до...
Ні, у нас є процедура, Верховна Рада, президент.
А, і що ж відбулося? А далі Олександр Ткаченко сказав, що він відкритий до діалогу, тому що він не розуміє, чому такий сплеск, чому до нього стільки уваги. Хоча мені здається, що протягом всієї діяльності Олександра Ткаченка, протягом навіть моїх ефірів, в яких я ставлю різні цікаві запитання стосовно того, чому Ткаченко лобіює, наприклад, атаку на Довженко-центр і як він лобіював цю атаку під час конкурсу на директорку, на посаду директора Довженко-центру через те, що він зробив абсолютно, ну, такий завуальовану, безпідстав... ну, насправді абсолютно безпідставну причину він висунув як причину скасувати конкурс і скасувати результати конкурсу. І насправді до Олександра Ткаченка є величезна кількість запитань у людей, що працюють у культурній сфері, тому що, з одного боку, Ткаченко любить брати участь у якихось абсолютно іміджевих історіях, типу там посидіти на якісь дискусії або презентувати якийсь там проєкт, а з іншого боку він не займається взагалі менеджеруванням культурної сфери в Україні. Як тільки щось стосується фактичної його роботи або тих всіх провалів у культурній сфері, він починає робити широкі очі і говорити: я не знаю, про що мова, тут люди якісь зібралися, які до мене запитання, хоча запитання озвучуються постійно, відкриті листи пишуть активні учасники культурного українського процесу, скандали відбуваються з частотою чи не щотижня. Щоразу Олександр Ткаченко робить вигляд, що всього цього не існує, він взагалі ніколи ні про яке проблему не чув і питає так, а, а що ж не так? Питання в тому, що вся комунікація Міністерства культури побудована винятково на тому, щоб говорити про переможеньку і не говорити про незручну проблемну, незручні проблеми. І про також головна проблема в тому, що комунікація стосовно усіх кризових запитань на рівні хуйовіша хуйової. І ем, при цьому Олександр Ткаченко широко розкриває очі, і щоразу, коли йому говорять, чому ви не виконуєте свої обов'язки, а Відкриті листи йому пишуть величезна кількість гравців культурної сфери, скандали виникають ледь не щотижня. Всі ці історії можна тримати в голові і пам'ятати. Ткаченко робить знову ж таки широкий погляд і говорить: я не знаю, це у вас така точка зору, але є у інших людей інша точка зору, і вона така, щоб я продовжував далі працювати, бо я дуже успішний менеджер.
Парламент, президент, всі інші можуть приймати ті чи інші рішення, дослуховуючись до точки зору громадськості. Але є інші точки зору громадськості, і тут потрібно зважати і дивитися на баланс різних точок зору. Стосовно е, конкретних запитань чи претензій, на них я готовий відповідати. Але якщо комусь не, не подобається просто моє обличчя, I'm sorry.
Ну, якщо просто комусь не подобається моє обличчя, I'm sorry, говорить Ткаченко, зводячи все до того, що немає взагалі ніякого переліку запитань до Ткаченка, просто комусь не подобається обличчя і взагалі треба дивитися на баланс точок зору, тому що є люди, у яких є позиція певна стосовно Ткаченка, але ж є люди, яких Ткаченко влаштовує. Але мені от цікаво, як говорити про баланс точок зору, якщо є якась частина спільноти, яка занурена в проблему в того ж Довженка-центра, а є якась частина спільноти, яка навіть не знає про існування Довженка-центра. І ті, хто занурені в проблему, вони, очевидно, бачать бездіяльність Ткаченка і те, що він безкінечно скидає всі скандальні ситуації на тормозах. А ті, хто не в курсі, вважають, що Ткаченко дуже хороший міністр культури, і його треба залишити. Ткаченко пропонує знайти баланс між цими двома людьми. Ну, між цими двома групами людей. І доводить, і зводить все до абсурдного, просто комусь не подобається моє обличчя, заперечуючи всю ту, весь той багаж проблем, що накопичився за роки уже Ткаченка на посаді міністра культури. І тут я хочу зацитувати деякі запитання, які прозвучали під час зустрічі з Олександром Ткаченком, і те, як на них він відповідав. Зокрема, цитую. Є й інші точки зору громадськості, на які треба зважати, дивитися на баланс різних точок зору. Стосовно конкретних запитань чи претензій, на них я готова відповідати. Але якщо комусь не подобається просто моє обличчя, I am sorry. Це така сфера, на мою точку зору, так само, як футбол чи приготування борщу, де всі знають, що зробити краще, яким чином і завдяки кому. У всіх є точне бачення того, що та чи інша людина може краще зробити, або керувати закладом культури, або бути на чолі колективу. Ми не живемо в безповітряному просторі. Існує багато стейкхолдерів, які тою чи іншою мірою сприяють або впливають на розвиток України. Говорить Ткаченко. А я вам іще раз нагадаю, що коли був проведений конкурс перший на посаду директорки, директора Довженко-центру, і там була очевидна переможниця, результати цього конкурсу скасував Олександр Ткаченко за скаргою людини, яка була профнепридатною на тому рівні, що його не могли, не мали б допускати взагалі до конкурсу, бо він не здатний спілкуватися українською мовою, а мав би очолювати україномовну українську інституцію. Що робить Ткаченко? Він, замість того, щоб коментувати, чому він заблокував рішення стосовно відбору на посаду генерального, на посаду директора Довженка-центра і лобіював інтереси персонажа, який навіть не дотягує до того, щоб бути допущеним до конкурсу, Ткаченко говорить, що це така сфера, така як само, як футбол чи приготування борщу, де всі знають, як робити краще, яким чином і завдяки кому, але все набагато складніше. Так, все набагато складніше. Ткаченко обрав прикритися персонажем, що не здатний говорити і п'яти слів українською мовою без помилок, для того, щоб сказати, що права цього персонажа на отримання посаду порушено, тому ми скасовуємо весь конкурс. І далі ми бачимо два роки проблеми з функціонуванням Довженко-центру, який намагаються знищити, який намагаються реформувати, який намагаються рейдернути, який намагаються віддати якійсь козі без голові. Ткаченко взагалі не коментує ці скандали і говорить, що це знаходиться поза його повноваженнями. Далі. На публічну зустріч прийшов фронтмен гурту Hate Speech. Він згадав про французьку музичну компанію Believe, яка займається паблішингом та дистрибуцією пісень. Ця компанія не ле... і не є лейблом, на який підписуються артисти. Радше це власник інших лейблів, які просувають виконавців. Після двадцять четвертого лютого Believe оголосила про призупинення операцій в Росії, але у вересні двадцять другого Billboard написав, що компанія продовжує працювати в країні-агресорці і навіть нарощує свій бізнес. Тобто українські артисти, які продовжують співпрацювати з Believe, співпрацюють з компанією, яка платить податки в Росії. Однороженко поцікавився, які кроки держава планує зробити, щоб артисти могли вільно завантажувати свої треки на стримінгові сервіси, чи можливо створення державних інституцій дистрибуції. Тобто, чи планує Мінкульт надати альтернативу таким компаніям, як Believe? Що відповідає Ткаченко? Ткаченко відповідає, що не вважає доцільним створювати державну промоцію за його промоційною агенцією. За його словами, у міністерстві вже є віз і велика телега агенцій, половина з яких не працює. Він вважає, що Мінкульт може лише створювати умови для розвитку музичного середовища, зокрема через податки та регуляцію роялті. Ну, такое, ну, в общем, короче, порішал. Нема повноважень, тупо нема повноважень. Про Держкіно і Довженко-центр Ткаченко не сказав нічого нового, що раніше не звучало в заявах міністерства. Згадав, що не відповідає за сферу кіно, бо з двадцять першого року Держкіно підпорядковується безпосередньо Кабміну.
Також цікавилися, коли з назви Національної музичної академії приберуть ім'я російського композитора Чайковського. Міністр не дав конкретної відповіді, сказавши, що рішення знайдеться, але треба робити все у законний спосіб. Лагідна українізація – це теж один із коників Ткаченка, яку він просу-, які він просуває, на яких він скаче. Ну і, в принципі, Ткаченко – це та людина, яка перевзулася і говорить, що краще перевзутися, ніж бути неперевзутим, як він був раніше, не порівнюючи себе з кращими, а порівнюючи себе з гіршими. Ну і, зокрема, організатор акції в книжковому арсеналі, який був серед тих, хто стояли з плакатами, з плакатами на адресу Ткаченка, що він має піти, сказав, що запрошення на дискусію міністра він не хоче приймати, тому що важливо було провести акцію мирно, спокійно, культурно, не зриваючи самої події, нам вдалося це на сто відсотків. А зустріч, яку анонсував міністр, активіст назвав імітацією діалогу, яка гратиме тільки на Ткаченка. За словами Биченка, у громадського суспільства інші засоби для діалогу, зокрема, підписання петицій. Ну, питання в тому, що Ткаченко робить широкі очі, не розуміє, про що йде мова, а коли йому ставлять прямі запитання, починає відповідати на них: немає повноважень, тут я порішав, тут все як борщ і футбол. Ну, одним словом, нічого конкретного. Ще хороший пост написала з цього приводу Дарка Гірна, і я хочу зацитувати вам її слова про те, що вона цитує пост Ткаченка про культуру діалогу. Це те, що я буду завжди пропагувати і спонукати до цього, пише Олександр Ткаченко. І Дар'я пише: це смішне, коли міністр анонсує зустріч в стилі «Приходьте, я поясню» з використанням фраз «сталінський і путінський режими» і «заручники ляльководів», і водночас закриває можливість коментувати і ставити йому запитання тим людям, які не в Києві. Називає це форматом відкритого європейського суспільства і культурою діалогу. А я хочу додати, у нас є Світочка, хто вам заплатив Лобода, яка продавала свою сраку стільки разів, що не може уявити, як це людям не платять. І у нас є Олександр «Відкритий діалог» Ткаченка, якого не цікавить відкритий діалог, а цікавить тільки діалог, у якому він буде розповідати, що просто комусь не подобається його обличчя, і виносити це як головну тезу своєї провальної міністерської роботи. А тепер же перейдемо до Цукренка. Чому я про нього згадувала і чому я згадала про його позов проти Українського культурного фонду.
В принципі, проблема в тому, що на чолі інституції, яку було створено після Революції Гідності сучасною і прозорою, Опинився екс-комсомолець з фірми, яка заробила капітали на співробітництві з Росією. І взагалі в наглядовій раді якимось чином за останні два роки завелося було рішал з дев'яностих і відвертих ватників. І що з цим тепер робити? Ось в чому питання. Єдина, єдина пристойна і порядна членкиня наглядової ради Лариса Артюгіна, єдина, вона протестувала проти цих протизаконних рішень, а решта наглядової ради ні. Тобто проблема не тільки в пані Артеменко.
Альберт говорить про Юрія Артеменка, який повикидав з наглядової ради купу людей, і повикидав він не просто так, повикидав він не лише Альберта за його е, непристойний вигляд, повикидав він також інших за, наприклад, позицію.
Дмитро Тяжлов, якого звільнили також з числа експертів, наголошував на тому, що до конкурсу допускаються, очевидно, неякісні проєкти, пов'язані з певними, з певними продакшенами. І це проєкти, які, які як близнюки, абсолютно однакові, вони між собою відрізняються буквально там парою рис, і цими великою кількістю цих проєктів спамився Український культурний фонд в надії, що хоча б один з них пройде. Тобто є е, е, ознаки зловживання, є ознаки, е, ознаки, ну я би сказав би, ґрунт для корупції в цьому плані. Тому я так думаю, що, зокрема, ось е, Дмитра, можливо, було звільнено в тому числі через е, ці, ці, його, ці його зауваження і ці його вимоги до керівництва Українського культурного фонду не допускати такі проєкти.
Я рекомендую вам почитати детальніше статтю, яку я теж закріплю у посиланні до сьогоднішнього ефіру, стосовно того, як відбувалося звільнення з Українського культурного фонду, кого звільнили і за що звільнили. Але тут є ще один цікавий момент.
Я вважаю, що керівництво, яке допускає настільки явно протизаконні акти, має бути звільнене. Я знаю, що Лариса Артюгіна, членкиня наглядової ради, про яку я казав, що вона писала відкритого листа міністру культури з цього приводу. Я вважаю, що культурна спільнота, на жаль, вона розділена. Якби вона була, якби вона була монолітною, якби вона була, проявляла солідарність члени цієї спільноти одне до одного, то ми би добилися свого. Мені, мені здається, що так само, як, наприклад, захищають, захищає культурна спільнота е, Центр Довженка, так само треба захищати культу, Український культурний фонд від цього сповзання в абсолютно жалюгідний і, е, е, і, і постидний стан.
Довженко центр.
Як ви бачите, відкритого листа міністру культури писали, але як я можу припустити, як любить Ткаченко ні на що не відповідати, то відповіді ми теж не отримали. І взагалі дуже мало знаємо стосовно того, що ж відбувалося у Українському культурному фонді, тому я прошу вас бути небайдужими до того, що відбувається на культурній українській ниві, і звертати увагу, по-перше, на функціонерів типа Ткаченка, а по-друге, на скандали, які супроводжують діяльність культурних інституцій, тому що тільки ми активною своєю позицією і підтримкою цих культурних інституцій, і тих, хто дійсно хоче робити українську культуру кращою, можемо якось змінити і переламати цю ситуацію. З приводу слизькості Ткаченка, ви, навіть якщо нічого про нього не знаєте, можете подивитися останнє інтерв'ю, яке вийшло декілька місяців тому з Яніною Соколовою, і зробити всі висновки про Ткаченка, які тільки можна зробити.